Технологія ендопротезування, вона передбачає якісь серйозні особливості реабілітаційного періоду, особливо в ранні терміни після операції, обов'язково.
Це сьогодні рівно два тижні, як ви мене оперували. По-перше, що в мене дві ноги однакові, бо одна, одна була коротша, і це вже плюс. Ну і з кожним днем мені щораз легше ходити.
На щастя, на сьогодні існують такі технології лікування великих суглобів, кульшових, колінних, які реально дозволяють відчути пацієнту собі після операції себе здоровою людиною.
Чим ж Symbiotyka відрізняється від інших? Дивіться, коли я оперувався в іншому місці ще раніше, так? Ну що, зробили кардіограму, аналізи, все. А тут цілий день я проходив повне обстеження. Тобто я в цій клініці, крім ендопротезування, по серцево-судинній системі отримав максимум інформації. І це дуже зручно, все в одному.
Начебто невеличка лікарня. Але от такі умови, ну я можу порівняти Великобританія, Штати, там, де мені довелося бути, багато клінік європейських.
І розглядав різні варіанти, в тому числі Симбіотику. І коли я все зважив, так подивився, ну саме головне це, щоб якість, бо це здоров'я.
Ну, ну все продумано. Система вентиляції. Ну, ну, тобто це все передумова того, що можна очікувати гарні результати від роботи. Ну, а це головне в пра-, в роботі хірурга.
Все відбулося дуже гарно, хороший персонал, гарне обслуговування, і я задоволений.
Завжди важливо, щоб цю складну задачу вирішував не тільки лікар. Пацієнт має в цьому приймати участь, розумієте?
Це ж ендопротез. Треба з ним навчитися жити, ходити і правильно експлуатувати. Професор Канзюба дуже приємний такий чоловік. Я зразу знайшов з ним спільну мову, він мені все детально розповів. Підготував. Я вже був, знав, що буде, який буде ендопротез і чому саме. І я хочу йому подякувати і всьому колективу, там він же ж не один був, от, і за їхню працю.
Участь хірурга у реабілітації на початку, в перші дні, це обов'язкова процедура. Ну і це запорука того, що практично всі пацієнти дуже добре відновлюються і повертаються до роботи і до, до щасливого життя.
І я би перше побажав людям, які мають такі проблеми, не, не вагайтеся. Ідіть тим шляхом, що я пройшов, і все буде гаразд.
Якщо є проблеми з суглобами, і пацієнт відчуває, що у зв'язку з цим він втрачає якість життя, цілком можливо все це вирішити з високою ступінню гарантії, дуже високою ступінню гарантії, завдяки сучасним технологіям і тим умовам, які створені саме в цій клініці.